Ми живемо на острові Мадейра. На вулиці плюс дванадцять, а в будинку таке відчуття, що нуль. Так холодно. І зараз я покажу, як ми реально гріємося взимку в Португалії. Привіт! Мене звати Юрій, я із України. Ми живемо в Португалії вже п'ять років. І нещодавно переїхали на острів Мадейра в гори. І сьогодні хочу чесно показати, як виглядає зима в португальському будинку, де немає опалення, як ми звикли в Україні. Одразу скажу, це ніщо в порівнянні з тим, що зараз переживають люди в Україні. Але я вважаю, що потрібно показувати реальне життя таким, яке воно є. Як ми гріємося? Перше, це теплий одяг. В Португалії теплі речі – це не про вулицю, а про дім. Друге, це масляний обігрівач. Він працює як батарея, довго нагріває і в кінці місяця приходять дуже великі рахунки за світло. Третє. Дезуміфікадор. Португальська назва, по-українському осушувач повітря. Коли дуже висока вологість, холод відчувається сильніше. От такий дезуміфікадор. Включаємо в подовжувач. Це контейнер для води. Коли він назбирає воду, ми міняємо контейнер, виливаємо і ставимо назад. І включаємо. Так він працює. Якщо на індикаторі показує дев'яносто, як ви бачите зараз, це означає, що висока вологість. Якщо менше п'ятдесяти чи п'ятдесят, ми його не використовуємо. Тільки якщо більше п'ятдесяти. І четверте, пічка на вулиці. Ідемо, зараз покажу.
Ввечері ми розпалюємо вогонь, ставимо стіл, комп'ютер і проводимо час тут, бо тут реально тепліше, ніж у будинку. Ось так і виглядає наша зима в Португалії. А як ви грієте свій дім і себе, коли холодно? Напишіть в коментарях, буде цікаво знати ваш досвід. Якщо вам подобається чесний формат життя за кордоном, ставте лайк і підписуйтесь на канал. В наступних відео я покажу стародавній ліс, який є на Мадейрі і якому мільйони років, а також найвідоміший пляж з чорного вулканічного піску.